Японія планує передати Укрзалізниці двадцять п'ять тисяч тонн рейок. Ця допомога надається в рамках програми екстреного відновлення від японського уряду. двадцять восьмого травня компанія повідомила, що вже отримала першу партію рейок марки ер шістдесят п'ять від Японського агентства міжнародного співробітництва. Відповідний сертифікат вручив надзвичайний і повноважний посол Японії в Україні Мацуда Кунінорі. За словами голови акціонерного товариства «Укрзалізниця» Євгена Лященка, єдиний в Україні виробник залізничних рейок, що працював в Маріуполі, знищений, тому зараз вони є критичною позицією для компанії. Лише для виконання ремонтів потрібно щороку сімдесят-сто тисяч тонн рейок. Крім того, під час війни чи не щодня залізничники вимушені відновлювати пошкоджену ворогом інфраструктуру. Отримані рейки Укрзалізниця планує використати для ремонту основних магістралей на напрямках Київ-Львів, Київ-Одеса, Київ-Ужгород, Київ-Дніпро. Загальний обсяг рейок у двадцять п'ять тисяч тонн, що передає Японія, це сто дев'яносто кілометрів нової залізничної колії. Перша партія рейок вже прибула та відвантажена на станції Мостиська. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року надійде весь обсяг допомоги від Японії. Нагадаю, що у квітні Укрзалізниця повідомила заплановані обсяги ремонту колій. Так, протягом дві тисячі двадцять четвертого року компанія має оновити інфраструктуру на дільницях з інтенсивним рухом поїздів. Залізничники планують відремонтувати понад тисячу сто дев'яносто п'ять кілометрів колій та тисячу сімдесят три комплекти стрілочних переводів. Зокрема, триста вісімдесят шість кілометрів колій відремонтують капітально, вісімсот десять кілометрів оновлять середнім ремонтом. Окрім цього, у дві тисячі двадцять четвертому році колійники планують відновити п'ять штучних споруд, які були пошкоджені внаслідок бойових дій. Також у поточному році розпочалися роботи з будівництва двадцяти двох кілометрів залізничної колії європейського стандарту між станціями Ужгород-Чоп. Реалізація проекту дозволить запустити прямі пасажирські маршрути по євроколії з Ужгорода до країн Європи, а також здійснювати пересадку з поїздів з усіх регіонів України для подальших подорожей країнами Є С.